Олег Устенко, радник президента України з економічних питань. Пане Олеже, добрий день.
Вітаю.
От ми говоримо про те, як санкції впливають на товарообіг між країною-терористкою і Євросоюзом. Ось такі обсяги, які озвучені, це смертельні для Росії обсяги? Бо ми тут згадували про Північну Корею. Ну, в цій країні складно виживати, і люди там ледь-ледь виживають за тих економічних умов. Росію таке очікує за санкційного тиску?
Ну, я б сказав би от про що. Все ж таки не забувайте, що Росія – це економіка, ну, десь приблизно треба орієнтуватися на 1,5 трильйона доларів, може трошки менше зараз, ну, приблизно така цифра. Якщо ми говоримо з вами про економіку Європейського Союзу, то це економіка приблизно біля 20 трильйонів доларів. Ну, тобто різниця – це десятки разів. Да? Якщо ми говоримо про більш слабку економіку, в даному випадку економіку Росії, то скільки б там не намагалася кремлівська влада показувати, що вона все ще впевнено дивиться у майбутнє, це просто не відповідає дійсності по декількох причинах. І перша головна причина полягає в тому, що Росія, в принципі, завдяки першим санкційним пакетам, вона повністю відключена від цивілізованого світу. І з точки зору можливості долучатися до науково-технічних розробок світових, і з точки зору того, що вона не має можливості закуповувати новітню техніку і не має доступу до новітніх технологій, і з точки зору того, що Росія не має доступу на зовнішні фінансові ринки, і з точки зору того, що немає зовнішнього такого обміну науково-технічною інформацією. Що це означає? Це означає, що таким самим чином, як і Іран, Росія на довгі-довгі роки в майбутньому просто приречена на угасання свого економічного розвитку. Він може бути 1, а може бути 2%, але про ніякі там можливості наздогнати світ вже просто не йдеться. Іде постійне угасання. І таким самим чином, як, скажімо, в Ірані, на який було накладено санкції в 1979 році, і до сих пір вони діють більше ніж 40 років, а рівень життя населення все ще залишається нижче, ніж той рівень життя, який був в 1978 році до того, як були накладені ці санкції. Така сама судьба очікує і на Російську Федерацію. Стосовно короткотермінового періоду часу, можливі варіанти. Можливі варіанти не тому, що санкції не діють, А тому, що Росія, як таргани в студентському такому гуртожитку, намагається знайти собі такі щілини, через які можна було проповзти в ту кімнату, де ще тих тарганів немає, для того, щоб заполонити ту кімнату. І от це не було якимось там чудом, яке не очікували. Всі розуміли, що вони саме такого плану стратегію будуть застосовувати. І ось тому, що починаючи з 11-го санкційного пакету, намагаються задраїти всі ті щілини, щоб ті таргани не могли залазити в ті кімнати, куди їм просто не треба лазити. І коли мова йде, скажімо, про санкції, чи діють вони, чи не діють, дефіцит державного бюджету Російської Федерації, який очікувався на цей рік на рівні 3 трильйонів рублів, вже було досягнуто на четвертий місяць цього року. Потім було там деякі покращення, тому що вдалося видавити додаткові кошти з їх підконтрольного бізнесу, але це не означає, що завдання вирішено в довготерміновій перспективі. Дефіцит державного бюджету буде продовжувати мати місце. Якщо є дефіцит державного бюджету, а в країни немає доступу на зовнішні ринки, це означає єдине, що треба буде друкувати кошти або паралельно з цим займатися тим, що просто різати всі витрати. Які витрати може порізати тоталітарна авторитарна держава? Чи може вона порізати витрати на свій тоталітарний апарат, який просто продовжує забезпечувати життя їхніх псевдоеліт? Чи може вона зменшити витрати на військово-промисловий комплекс, бо від нього залежить знов-таки існування тої псевдоеліти, яка є в Російській Федерації? Ні, вона не зможе різати там, навпаки, там вона буде, особливо на тоталітарний апарат, вона буде продовжувати збільшувати. Але різати вона буде, і буде різати все, що стосується соціальної сфери. Знаєте, як в тому анекдоті, ніколи не жили добре, то і не треба починати добре жити. Саме це і стосується соціального сектору Російської Федерації. Те, що ми бачимо з вами з приводу девальвації рубля. Рубль втратив більше ніж 40% від власної вартості з початку цього року. 40% вартості з початку цього року. Навіть Україна, яка після агресії Росії проти нас війшла в війну, не втратила наша гривня стільки, скільки втратили вони за декілька місяців, а фактично починаючи там з середини цього літа по рублю. На що це впливає? Це впливає на інфляцію, це впливає на можливості взагалі для Росії, те, про що ви говорите, імпортувати товари. Навіть якщо залишити можливість якихось товарів, які вони до сих пір намагаються імпортувати в країну, вони платять за них не рублями. Ніхто не хоче брати дерев'яні, а хоче тверду валюту. А твердої валюти з одного боку немає. До речі, ось чому виникає додаткове таке попит на валюту, і цей додатковий попит тягне рубль на низ ще більше і більше і більше. І ми бачили з вами, як ринок реагував, навіть до 100 гривень, до 100 рублів піднімався рубль по відношенню до долара, а потім ще більше він падав. Зараз це приблизно біля 95 рублів. Чи буде така ситуація зберігатися? Ні, вона не буде зберігатися. Але якщо буде продовжуватися такий девальваційний тиск на рубль, це означає теж одне. Це означає, що буде розкручуватися інфляція. Знов-таки, інфляція, додаткова інфляція. Хто б там що не казав, але споживчий кошик росіян все ж таки щонайменше на 10%, тобто 1/10 частина залежить від того, чи є взагалі в них імпорт і скільки той імпорт коштує. І якщо вважати, що 40% була вже девальвація, а прогнозується, я б сказав би, на зараз додатковий девальваційний тиск і в найближчим часом, це означає і додаткові проблеми, крім інфляції. Це означає те, що ми вже бачимо в Російській Федерації, що ті, хто більш розумні, вони намагаються вийти з будь-яких рубльових депозитів, активів для того, щоб конвертувати це в тверду валюту. Не так легко в Росії конвертувати в тверду валюту, бо одна річ те, що декларує курс, який декларує Центральний банк Російської Федерації, а інша річ, за скільки ти взагалі можеш купити цю валюту і скільки в тебе є обмеження на купівлю цієї валюти. Ну і в кінці кінців тобі треба десь зберігати цю валюту і взагалі свої гроші. А банківський сектор більш ніж закредитований в Російській Федерації. Остання статистика, яка є, вона показує суттєві проблеми, які виникнуть в банківському секторі найближчим часом і вже виникають в банківському секторі. Коли валиться банківський сектор, то намагається держава рятувати частину банків, але чи може вона врятувати всі банківські установи? Ні. І більше того, ніхто не знає саме, які будуть врятовані. І якщо вони їх будуть рятувати, то треба на це додаткові кошти. А де брати кошти, коли цих коштів нема, коли є дефіцит державного бюджету? Більше того, той, хто розумний, теж розуміє, що статистика, яку публікує Центробанк Російської Федерації з приводу стану їхніх золотовалютних резервів, це не що інше, як фількіна грамота. 580 мільярдів доларів вони заявляють у своїх золотовалютних резервів, починаючи з березня цього року. Починаючи з попереднього березня, вони просто перестали публікувати цю статистику. Але в цьому березні вони сказали, що ні, в нас є 580 мільярдів доларів, але в цих 580 мільярдах доларів немає, не враховуються ті майже 350 мільярдів, які заарештовані в світі. Тобто, по факту є набагато менше, 200-250 мільярдів. Це те, що в них є в золотовалютних резервах. Тому вони і істерять, тому вони і хотіли би що зробити, але не можуть це зробити. І це означає, що цей тиск, І як би ми не хотіли, щоб він був набагато швидший, і ми працюємо над тим тиском, ну, починаючи там з перших днів цієї агресії росіян проти нас. Але знов таки, ну, на жаль, не все так швидко працює, але те, що вони задушені, те, що ця економіка просто не має майбутнього, тим паче при такому режимі, це повна справедливість. Більше того, протягом
Пане Олеже, хочу зазначити, що чути з ваших вуст про руйнацію економіки ворога – це надзвичайно приємно.
Мед на вуха.
Так, мед на вуха. І дякуємо вам, що сьогодні долучилися до нашого ефіру, розповіли про те, як санкції руйнують економіку ворога, і дуже чекаємо вас в наших ефірах. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Олег Устенко, радник президента України з економічних питань.